Привіт, друзі! Зараз рост блокчейну прискорюється швидкими темпами. І у світі криптовалют існує два типи блокчейну. Перший рівень – це біткоін і ефіріум. І другий рівень – це монети, побудовані на цих блокчейнах. А запустити токен зараз легко. І токени другого рівня можна розгорнути, наприклад, на ефіріумі протягом декілька секунд. Але що відбувається, коли ми хочемо побудувати блокчейн першого рівня? Це може коштувати мільйони доларів і є дуже складним завданням. Для того, щоб полегшити цю розробку, розробники Cosmos створюють власну мережу першого рівня, використовуючи Cosmos S D K або ж комплекти для розробки програмного забезпечення для розгортання власного блокчейну. Екосистема Cosmos швидко зростає і створює десятки мільярдів доларів вартості, але вони обмежені, оскільки несумісні з віртуальною машиною Ethereum, також відомою як E V M, і не можуть використовувати такі інструменти, наприклад, як MetaMask. Тому саме тут і з'являється Evmos. Evmos – це проект, який об'єднує інструменти Ethereum з Cosmos S D K. Це версія Ethereum з відкритим вихідним кодом, масштабована і сумісна з іншими системами. Сьогодні ми поговоримо про Evmos, розглянемо, що таке Evmos, як він працює, що робить його унікальним, можливі особливості, монету Evmos і її токеноміку. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш Telegram, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Давайте почнемо з того, що таке Evmos. Evmos – це блокчейн першого рівня, який є частиною екосистеми Cosmos. Ідея тут проста – перенести Ethereum dApps в екосистему Cosmos і дозволити розробникам створювати свої власні блокчейни, сумісні з E V M, шляхом форкінгу Evmos. Іншими словами, Evmos – це міжблочний протокол зв'язку, Inter-Blockchain Communication Protocol, або ж I B C. I P-рівень для блокчейнів. На даний момент I B C є найбезпечнішим і децентралізованим способом переміщення активів між різними блокчейнами, що забезпечує інтероперабельність між декількома ланцюжками. Екосистема Cosmos принесла криптоіндустрії десятки мільйонів доларів, оскільки сотні популярних проєктів використовують S D K або набір для розробки програмного забезпечення для створення власних блокчейнів першого рівня. Серед них Cosmos, Terra, Polygon, B S C, Cronos, Injective Protocol, Kadena Smart Contracts та багато інших. Evmos працює на основі Tendermint, механізму консенсусу, який забезпечує більш швидке завершення і нижчу комісію за транзакції, ніж Ethereum. Він сумісний з віртуальною машиною Ethereum, а це означає, що всі існуючі Ethereum dApps, написані на мові програмування Solidity, можуть бути перенесені на нього. Наприклад, Evmos підтримує N F T. Перший ринок N F T під назвою Orbit був запущений в травні. Користувачі Orbit можуть отримувати N F T без обов'язкового escrow, тобто їхні активи залишаються в гаманці, поки вони котируються на біржі. Давайте розберемо, як працює Evmos.
Evmos заснована на принципі Proof of Stake, що означає, що вона використовує стейкінг валідаторів для децентралізації та безпеки мережі. Алгоритм консенсусу заснований на Tendermint, стандартному консенсусі Block Cosmos S D K, який використовується в таких блокчейнах, як Luna. Незважаючи на те, що блокчейн є Proof of Stake, він сумісний з Ethereum і мовою програмування Solidity. Це означає, що він належить до ліги так званих вбивць Ethereum, і його можна порівняти з Avalanche, Fantom, Near Protocol та іншими. Різниця тільки в тому, що Evmos має постійно відкритий вихідний код і заохочує розробників форкувати його і використовувати в своїх проектах. Наразі Evmos є одним з найбільш форкованих проєктів в екосистемі Cosmos. Зараз ми розглянемо деякі важливі особливості Evmos. Першою ж є сумісність E V M. Якщо ви не розумієте, що означає E V M, я вам поясню. Це віртуальна машина Ethereum. Тобто це комп'ютер, на якому працюють смарт-контракти Ethereum. E V M обробляє код Solidity код, який дозволяє смарт-контрактам працювати поверх блокчейну Ethereum, роблячи його програмованим. Тому якщо блокчейн на основі Cosmos хоче, щоб користувачі могли підключитись до гаманця веб три, вони повинні встановити гаманці тільки для Cosmos, інакше вони втратять усі кошти. З Evmos користувачі можуть продовжувати використовувати свої інструменти Ethereum, одночасно користуючись перевагами механізму консенсусу Tendermint. Це означає, що Ethereum dApps, такі як Uniswap, які працюють на основі смарт-контрактів Solidity, можуть бути перенесені в екосистему Evmos. Другою ж особливістю є фреймворк для розробників. Основна функція Evmos, як і інших блокчейнів Cosmos, полягає в наданні коду для розробки інших мереж першого рівня. Цей код має відкритий вихідний код і доступний безкоштовно на GitHub. Використовуючи програмне забезпечення Cosmos Builder, Ignite, розробники можуть розгалужувати Evmos і створювати власний блокчейн за лічені секунди. Третьою особливістю монетки Evmos є консенсус Tendermint. Е, що ж таке Tendermint? Це візантійський механізм консенсусу з доказом частки Proof of Stake. Крім того, Tendermint також забезпечує швидку пропускну здатність і нижчу плату за газ, ніж пропонує Ethereum. На Evmos середня комісія за транзакцію становить менше одного цента, а фіналізація менше трьох секунд. Найвищий підтриманий T P S – це десять тисяч на Evmos. Четвертою особливістю є інтерфейс блокчейну додатків, також відомий як A B C I. Інтерфейс блокчейну додатків A B C I – це функція, яка дозволяє додаткам на основі E V M підключатись до механізму консенсусу Tendermint. Наприклад, якщо у нас є N F T Marketplace, такий як OpenSea на Evmos, і ми хочемо перенести його на наш блокчейн. Інтерфейс надсилає I P-запити і відповіді у dApps. Потім ринок N F T надсилає сигнали назад в блокчейн, який негайно передає більше ніж сто п'ятдесят валідаторам мережі і обробляється. Замість того, щоб використовувати модель Proof of Work на Ethereum, Evmos пропонує програмовані смарт-контракти на основі Proof of Stake.
з вищою масштабованістю. П'ятою особливістю є Inter-Blockchain Communication, також відомий як ей бі сі. Протокол міжблокової комунікації був розроблений компанією Cosmos, щоб забезпечити зв'язок і перенесення активів в різні ланцюжки. Наприклад, якщо ми хочемо перенести цінність з Evmos на Atom, ми можемо зробити це легко за допомогою ей бі сі. Evmos сумісний з ей бі сі і існують мости, які дозволяють користувачам перенести активи Ethereum і E R C двадцять на блокчейн Evmos. Отже, давайте підсумуємо і завершимо розгляд монети Evmos. Токен Evmos є нативним платіжним токеном екосистеми Evmos. Спочатку Evmos був відомий як Ethernmind в екосистемі Cosmos, але він ніколи не мав токену до травня дві тисячі двадцять другого року. Загальна пропозиція Evmos становить один мільярд токенів, з циркулюючою пропозицією зараз сімсот вісімдесят п'ять мільйонів. Ринкова ж капіталізація близько дев'яноста одного мільйона. І на даний час монета продається із ціною п'ятнадцять центів. Справа в тому, що Evmos робить велику роботу, підключаючи інші дапс до екосистеми Cosmos, щоб вони могли насолоджуватись деякими цікавими додатками, доступними в цій екосистемі, але чи буде цього достатньо для підтримки розвитку проекту? Це питання, на яке потрібно відповісти, а з появою Ефір два нуль було б заповнено багато інших прогалин в ефірі. Тому більшість проектів, які називають вбивцями ефіріуму, повинні будуть зробити більше, ніж просто бути ще одним простим у використанні смарт-контрактом з меншою платою за газ, щоб залучити набагато більше користувачів. На цьому у мене усе. Ставте вподобайку, підписуйтесь та діліться з цим відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!